Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Книга пророка Єзекіїля. Сьогодні у нас на черзі тридцятий розділ. Далі було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, проголоси пророцтво і скажи, так говорить владика Господь, голосіть, ой, який же злощасний цей день. Другий вірш говорить нам про те, що тридцятий розділ книги пророка Єзекіїля – це жалобна пісня за Єгиптом. Адже близько день, близько Господній день, день хмарний, час відплати народам. В третьому вірші ми читаємо, що мова йде про День Господній, термін біблійний, який означає час покарання для того чи іншого народу. День Господній – це те, що приходить для невіруючих людей з великим-великим жахом, а для віруючих це день спасіння. Нагряне меч на Єгипет <clears throat> і затремтить від страху Ефіопія, особливо коли падатимуть вбиті в Єгипті і забиратимуть його багатства та руйнуватимуться його основи. Ефіопія, Лівія і Лідія та всі змішані народи, а також кувійці разом з дітьми землі заповіту, всі з ними єгиптянами поляжуть від меча. В п'ятому вірші ми читаємо про те, що всі оточуючі Єгипет народи, вони так само постраждають від того покарання, яке суне на Єгипет. Так говорить Господь: впадуть усі підпори Єгипту, рухне гординя його сили від Мігдолу й до Сієни. Всі поляжуть у ньому від меча, говорить владика Господь. Мігдол і Сієна – це два міста. Одне знаходилося на крайній півночі, в дельті річки Ніл, а інше знаходилося на крайньому півдні, фактично вже на границі з Ефіопією. І стане Єгипет найбільш спустошеним серед інших спустошених країн, а його міста будуть зруйновані понад усі інші зруйновані міста. Усі зрозуміють, що я Господь, коли пошлю вогонь на Єгипет, і будуть розбиті всі, що йому допомагають. У той день вийдуть від мене на кораблях посланці, аби налякати, тобто попередити безпечних ефіопійців. У день Єгипту, який надходить, охоплять їх муки відчаю. Бог каже, що в момент, коли він буде руйнувати Єгипет, руйнувати всі його підпори, тобто його економіку, його е, владу, його військо, е, будуть іти посланці, тобто будуть люди, які будуть тікати від цього, і вони в оточуючих народах, і ось тут мова йде про ефіопійців, тобто ті, хто жили на південь, вони будуть тікати туди, і вони будуть попереджати, попереджати, розповідаючи про те, що сталося з Єгиптом. Так говорить владика Господь: я покладу край багатолюдному Єгипту рукою вавилонського царя Навуходоносора.
В стародавньому світі Єгипет був надзвичайно багатолюдною країною, тому що економіка тієї країни дозволяла тримати дуже-дуже багато людей. І от Бог у десятому вірші книги пророка Єзекіїля, він каже, що він покладе край. І дійсно, починаючи з захоплення Єгипту Навуходоносором, і далі Єгипет вже ніколи не був країною з численним населенням. Його самого, Навуходоносора, і його народ, найлютіший спосеред інших народів, спроваджу для спустошення землі. Вони спрямують свої мечі проти Єгипту, наповнять цей край убитими. Колись люди вважали, що найстрашнішими, найжорстокішим народом були асирійці, але замість імперії асирійців, яка впала, повстала інша імперія, імперія Вавилону, під керівництвом Навуходоносора. І от е, ці люди були ще більш жорстокими, аніж асирійці. І Бог використовує ось цих жорстоких людей для того, щоб покарати Єгипет. Я осушу їхні ріки, передам ту землю в руки злочинців, спустошу країну та все, що на ній, руками чужинців. Це сказав я, Господь. І в дванадцятому вірші виникає питання. Ми знаємо, що через е, територію Єгипту протікає тільки одна річка Ніл, але Бог тут пише, що він осушить їхні ріки. І тут під ось цим словом осушимо, осушити їхні ріки ми маємо на увазі те, що Єгипет був пронизаний мережею каналів. Їх було дуже-дуже багато. Ще е, від початку цивілізації, це єгипетської канали, вони рилися і вони е, дозволяли е, дуже сильно розвивати сільське господарство. І саме за рахунок цього Єгипет і був багатолюдною країною і з досить потужною економікою. Але Бог каже, що він осушить їхні ріки. І це трапилося в тому плані, що коли Навуходоносор прийшов, завоював Єгипет, увів багатьох людей в Вавилон і Росія взагалі поміж іншими народами, то за час, коли не було там населення, пустеля захопила цю територію. І всі ці канали, вони просто стали засипані піском, і після цього вже дійсно економіка Єгипту, вона була дуже сильно пошкоджена. Так говорить владика Господь: я знищу їхніх ідолів та покладу край бовванам Нофа. Ноф – це Мемфіс. Єгипетський край залишиться без володаря, і всю єгипетську землю охопить жах. Тобто однією з важливих моментів, які зробив Навуходоносор, він знищив династію фараонів і цим самим позбавив Єгипет законних володарів. Я спустошу Патрос, зішлю вогонь у Цоан і звершу мої присуди над Но. Но – це місто Фіви, одна із столиць стародавніх Єгипту. Зіллю свій гнів на Сін, твердиню Єгипта, і знищу багатолюдні Фіви. Отже, я спроваджу на Єгипет вогонь, від болю стогнатиме Сін, Фіви будуть зруйновані, а в Мемфіс посеред дня увірвуться вороги. Юнаки Авена і Півесета поляжуть від меча або підуть у полон. У Тахпенхесі стане темно посеред дня, коли я трощитиму там єгипетське ярмо і нищитиму в ньому гордість його сили, його покриє хмара, коли його дочок забиратимуть у полон. Ось такий присуд я здійсню над Єгиптом, і пізнають, що я Господь. Покарання для Єгипту, як і для всіх інших народів, Бог робить з однією єдиною метою, для того, щоб люди відкинули ідолопоклонство і пізнали, що Бог Ізраїля – це єдиний Бог, який вершить історію цього світу. В одинадцятому році першого місяця, в сьомий день місяця було до мене Господнє слово такого змісту. В історичному контексті найбільш вирогідною датою отримання цього пророцтва є двадцять дев'яте квітня п'ятсот вісімдесят сьомого року до Різдва Христового. Тобто в той період, коли почалася осада Єрусалиму, приблизно. Сину людський, я зламав рамено силу фараона, єгипетського царя, і воно залишається неперев'язаним, щоб могло бути вилікуване, не на не накладений пластир, аби його обвинути, і щоб поновилася сила вхопитися за меча. В двадцять першому вірші е, поетичним образом Бог розповідає про те, що одне із рамено, рамено – це е, плече, це частина плеча, тобто це якась потуга, якесь місце сили. І от е, як у людини кожної є два плеча, два е, місця сили, якими людина може е, працювати, так само і в кожної держави є два рамена, на які вона і спирається. Перше рамено – це військо, друге рамено – це економіка. І от Бог каже тут, що він е, зламав одне е, із рамен, е, і цим раменом було військо, яке вирушило на допомогу до Єрусалиму. Але воно е, там було знищене, і таким чином фараон втратив е, певну потугу свою. І Бог каже, що він не дав можливості восстановитися війську фараона, так як тут написано, що не був покладений пластир. Да? Тобто Бог зробив все, щоб військо воно не змогло відновитися після тієї поразки. Тому так говорить Господь Бог. Ось я виступаю проти фараона єгипетського царя. Я зламаю його здорове рамено, а не те, що вже зламане, так що меч випаде з його рук. У двадцять другому вірші ми читаємо, що Бог знищить і друге рамено, яким є економіка. І от якраз е, цей момент, коли будуть засипані е, всі канали, е, коли люди будуть уведені в полон, оце й буде руйнування другої основи е, Єгипту, а саме її економіки. Я розпорошу єгиптян поміж народами і розвію їх по різних країнах. Натомість зміцню руки вавилонського царя і вкладу свій меч, який розіб'є рамено фараона. Смертельно поранений фараон перед ним лише тяжко стогнатиме. Так, я зміцню руки вавилонського царя, а руки фараона опустяться. І коли я вкладу свій меч у руку вавилонського царя, і він її простягне на єгипетський край, всі пізнають, що я Господь. Я розпорошу єгиптян між народами та розкидаю їх по різних країнах, і тоді вони пізнають, що я Господь. Амінь. Ось таким був тридцятий розділ, ця жалобна пісня за Єгиптом, за те, що він коїв перед обличчям Бога, він буде покараний. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайки, пишіть обов'язково коментарі під цим відео, так ви допоможете просувати це відео в алгоритмах Ютуба. І також діліться цим відео зі своїми знайомими, друзями, кому цікаво досліджувати Біблію. Нехай Бог буде з вами. До побачення.